Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Бажаю всім перемоги над невіглаством пітьми і вітаю всіх із першим днем календарної зими, бо цей прогноз присвячується саме 1 грудня 2022 року. Але перш ніж приступити сьогодні, дозволили себе юзати драконії Таро, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливо, а я розгорну першу сторінку цієї рукописної книжечки та зацитую, що випало. Щось таке випадає нечасто. Це молитва, молитва Тота Гермеса Трисмегиста. Свят Бог, Отец всех вещей, тот, кто был до первого начала. Свят Бог, чья воля выполняется его собственными силами, которые он породил в себе. Свят Бог, который решил, что будет он познан и познан самим собой, кому он открыл себя. Свято искусство Твое, словом своим сотворившего все вещи, свято искусство Твое, образом кого является вся природа, свято искусство Твое, не сотворившего низшую природу, свято искусство Твое, выше всех молитв, свято искусство Твое, которое сильнее, чем все силы, свято искусство Твое, выше которого ничего нет, свято искусство Твое. Прими все жертвы от чистой души и сердца, устремленных к Тебе, о Ты, невыразимый и непроизносимый, благословен будь, молчаливый. Умоляю Тебя бросить на меня милостивый взгляд, чтобы не уклонился я от познания Тебя и мог просветить тех, кто пока невежественен, моих братьев, Твоих сыновей. Верю в Тебя, о чем свидетельствую и отбываю в мире и доверии в Твой свет и жизнь. Благословенно Твое искусство, о Отец, человек Тобою отмеченный, будет да благословен, и дай ему силы осветить других словом и истиной Твоим. Ось така давня молитва, яка збереглася, на жаль, в російському перекладі. Я її прочитав, немає перекладів і, на жаль, немає гарних книжок езотеричних ані по таро, ані по астрології, ані по рунам. Це велика прогалина, яку треба якось заробити, залатати. І у нас багато езотериків і україномовних, які б могли вам не тільки розповідати на YouTube, але і друкувати для вас українською мовою книжки на ті теми, які вас цікавлять. І сподіваюся, що після перемоги так воно і буде. Що стосується першого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17, та 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо треба, заплющити очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Отож, що принесе перший четвер грудня, 1 грудня для представників знаку Стрілець, деякі з яких, можливо, святкують свій день народження? Що ж, це швидкий день. Ви будете знаходитись під впливом свого настрою, тому слідкуйте саме за настроєм. Якщо вам треба кудись їхати, дорога буде чистою і ви будете швидко діставатися тих цілей, які вам потрібні. Це стосується не тільки матеріального світу, але й стосується світу духовного. В цілому ви знаходитесь під покровом янгола-охоронця і дуже гарний у вас зв'язок з власною інтуїцією, тому дослухайтеся саме до інтуїції. Для представників знаку Козеріг в цей день є вибір. Ви можете сидіти просто вдома і нічого не станеться в цей четвер, а можете знайти собі новий шлях. Тобто це день, коли є два шляхи, коли є вибір, і ось ці закохані, які намальовані на аркані, вони кажуть, що це непоганий день для будь-яких любовних інтрижок, для експериментів, авантюр та різних спокус. Тому будьте обережні, не спокушайтеся на те, що не ваше, і вибирайте тільки ті шляхи, які вам потрібні. Також представники знаку Козеріг в цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для водоліїв дуже гарний день. Ось ця імператриця, по-перше, каже про те, що якщо ви є мати, чи у вас є мати, у вас будуть якісь стосунки. Якщо ви мати, то з дітьми, якщо ви самі діти, то зі своєю матір'ю. Тобто ви будете зайняті проблемами своєї родини, своєї матінки. Ну, а також це ознака того, що день дуже гарний у сенсі того, що ви можете щось заробити і раціонально використати свою власну енергію. Також в цей день велика ймовірність матеріалізації ідей. Для представників знаку Риби ось цей імператор каже про те, що день пов'язаний з самореалізацією. Ви можете планувати на цей день якісь важливі справи, і вони будуть вирішуватися, і люди вам будуть допомагати. В цілому вам треба в цей день бути в якомусь суспільстві, в якомусь оточенні. І навіть ви, якщо знаходитесь вдома, хай ваш дом буде повен людей. Люди в цей день необхідні. Саме завдяки людям, завдяки комунікаціям ви зможете досягти будь-якої цілі.
Для представників знаку Овен не страшіться, ось ця смерть, яка летить на зеленому драконі, вона каже про те, що день буде повон змін, різних змін. Головне, щоб ви самі забажали, щоб ці зміни втілилися. День пов'язаний з кармою, з кармічною відповідальністю, тому будьте обережні, не наробіть якісь погані речі, погані слова і таке інше. Якщо бажаєте щось змінити, змінюйте, у вас є до цього прихильність, і ви можете змінюватись як зовнішнє, так і внутрішнє. Для представників знаку Тілець день пов'язаний з повтором. Оцей суд, карта каже про те, що якщо ви звикли жити в певному режимі, ніщо вас не потурбує. Якщо ж ви бажаєте чогось нового, чогось яскравого, сьогодні день не для цього. Також у цей день є зв'язок з родичами, не забувайте про них, телефонуйте, якщо ви не з ними знаходитесь зараз, і в будь-якому разі моліться за своїх рідних, і тоді вони будуть обов'язково здоровішими. Також представники знаку Тілець у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. А ось близнюкам рекомендую нічого не слухати зайвого у цей день. Оця храмова брама каже про те, що день буде повен різної дезінформації. Намагайтеся у цей день бути пильними, не дослухатися до слів. Якщо вам раптово в цей день треба зробити якісь важливі зустрічі, ні в якому разі не робіть цього, бо все може дуже сильно перерости в різну сварку. Сьогодні день, коли можна роз'єднатися. Цей день поганий для жінок, бо жінки можуть відчувати якусь бентегу, можуть боліти голова чи розпочатися місячні. Для представників знаку Рак непоганий день. Оцей відлюдник випав вам перегорнута. Це каже про те, що ви можете вийти з тупікової ситуації, з глухого кута. Сьогодні не день, коли слід сидіти вдома на самоті. Навпаки, розширюйте свої межі, у вас є можливість досягнути чогось нового, якщо ви будете виходити зі своєї ракушки частіше. Для представників знаку Лев. Ось ця зірка магів каже про позитивні емоції. Якщо ви будете контролювати свої емоції, вони будуть позитивними. Гарний день для будь-яких любовних відносин, для кохання, як фізичного, так і вербального, коли ви можете просто зробити собі якийсь, як то кажуть наркомани, кайф. Сьогодні день кайфа, отримуйте кайф від життя, не намагайтеся йти на поводу у своїх емоцій, будьте володарями емоцій, і день буде гарний в цілому. Емоції повинні бути позитивними, але якщо вас дуже сильно якось накрутити, можливо, ви навіть можете пустити сльозу, але це залежить від вас, від вашого емоційного становища. Для представників знаку Діва. На жаль, день повен результатами, але ці результати або негативні, або незадовільні. В будь-якому разі день буде не пустий, щось можете втратити, з чимось можете завершити, але це недобрі справи, тому якщо вам треба щось зробити велике таке, і ви намагаєтесь, щоб більше ви заробили грошей, задовольняйтеся тим, що вам дає доля, не намагайтеся брати більше. Також представники знаку Діва 1 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для Терезів непоганий день для поїздок, непоганий день для розвитку, для отримання нового досвіду. Ось ця колісниця, бачите, тут сидить такий переможець з дуже характерним прапором, і він керує двома драконами, чорним та білим. Білий дракон – це переможець, а от чорний дракон – це переможений. Тому все залежить від вас. Якщо будете мати розум, якщо будете вмикати свою мудрість, то обов'язково в цей день буде якась користь. Якщо ж ви звикли, щоб все було для вас, то досвід може бути відверто поганий. Але якщо вам треба кудись їхати, в дорозі все буде гаразд і ви все вирішите. Також представники знаку Терези у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. І нарешті Скорпіони. На жаль, для вас день, коли ви безсильні, коли свою силу слід використовувати раціонально. Оцей день якраз ви не можете контролювати свого внутрішнього звіра, і він може вирватися наружу, якщо ви забудете про те, що таке контроль, контроль власних емоцій, контроль власних сил. Якщо ви спортсмен чи важко якось навантажуєте себе, краще відмовтеся від тренувань чи навантажувань. Також представники знаку Скорпіон у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. І це станеться майже, бо карти дуже схожі. Отже, карта дня, що стосується всіх, хто дивиться та не дивиться цей прогноз.
Розбита вежа. На жаль, таке буває, але вам не слід особливо жахатися. Ця карта інтерпретується по-різному. Якщо бути чесними, у всіх нас є якісь вади, у всіх нас є якісь недоліки, і ви можете зруйнувати саме ці недоліки. Пам'ятайте, всі ми ходимо під Богом, але є покидьки, які нам підбрасують різні несподівані подарунки. Хай вас береже Господь від цих подарунків, і пам'ятайте, що руйнування, воно теж в ваших руках. Якщо ви їх просто покладете, якщо ви будете у паниці, нічого гарного не буде. Тому руйнуйте все, що вам заважає, руйнуйте свої страхи. Якщо бажаєте, щоб за вами була вдача, вдягайте щось рожевого кольору. Рожевий колір – це надійний захист саме на цей перший день грудня. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? Можу сказати відверто, що день непоганий. Вдень можна зробити багато чого, всі карти позитивні, але ближче до вечора, тобто починаючи десь з 16 години, все повторюється, приходить якась недобра звістка, тому менше читайте всякі телеграми та пабліки, щоб себе якось не обурювати. Ви захищені в будь-якому разі, є позитивні емоції. Єдине, коли може статися щось небезпечно, це опівночі, о 12 годині вже на 2 грудня 2022 року. І хай все найкраще, що сказали для вас ці трикутні драконії Таро, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати. Якщо потрібна підтримка, перемотайте ролик на початок і послухайте цю молитву Тота Гермеса, яка сьогодні випала всім нам. Бережіть себе, бережіть своїх родичів. Всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.